Я закінчила у 2020 році військову кафедру, і коли почалась війна, я розуміла, що як час прийде і до мене. Ми спостерігаємо, контролюємо за морально-психологічним станом військовослужбовця, за його поведінкою. Якщо потрібно якісь додаткові індивідуальні бесіди, то ми це все робимо. Якщо вони бачать, що інші підходять за допомогою, за підтримкою, да, то вони теж думають, а може спробувати і мені? Може буде їм корисно. Поки ти не спробуєш, ти не зрозумієш. Я хвилююся, і мені страшно, коли наші хлопці виїжджають виконувати бойове завдання. Ти живеш з ними, і ти знаєш, що їх вдома чекають живими і здоровими, їхні рідні, близькі жінки та діти. Наші хлопці виконують бойові завдання, успішно вони його виконують, що повертаються живі, це саме головне.